Слава Україні!
Доброї ночі.
ПВС-31, ПНБ Аргус, Терміон XP50, ПВС-14 зелений фосфор.
Дороге, точне і дуже нішеве.
Мавіки треті, Матріси 300, Матріси 30. Камери, простріли, часто ще горять дрони.
140 тисяч, півмільйона.
Найкоштовніша частина приладу нічного бачення.
Техніка – це лише техніка, без людей це ніщо.
Всім привіт! Я Олексій Дзюба, а це проект The Ukrainian Underdogs, де ми розповідаємо про людей, які наближають нашу перемогу над Росією. Гість сьогоднішньої програми Ігор Федірко, засновник Вектор-оптичної лабораторії і співзасновник військової школи Боривітер. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і не забувайте коментувати це відео. Нагадаємо, що проект виходить за підтримки сервісу хмарних технологій UCLOUD. Ігоре, Вектор-оптична лабораторія, вона ж існує з 15-го року, правильно?
Так, це була така ініціатива, народжена більше від військових. У нас тоді була і є зараз одна з моїх груп людей, які допомагали військовим. Особливо ми сконцентрувалися виключно на електроніці, те, що дороге, точне і дуже нішеве. Допомагали виключно підрозділам Сил спеціальних операцій, 3-й полк, 8-й полк, 140-й центр, 73-й і так далі, і так далі. І коли ми почали насичувати ці підрозділи засобами виявлення, хлопці почали мені їх повертати з питанням, чи не міг би ти знайти, де їх можливо відремонтувати. На жаль, на той час і на цей час ми купуємо для них прилади все ж таки, які були розраховані на полювання, тобто це точно не під військові дії. Вони не витримували температурних режимів. Взимку ти зайшов з палатки, вийшов на двір і потім зайшов назад, з'являється конденсат, замикання і так далі, і так далі, і так далі.
Чим зараз працює майстер?
Над тепловізійним прицілом «Пульсар». Уламок залетів всередину, пошкодив плату, шлейф. На іншій стороні відпав компонент, його відірвало, і він прилип до іншого шлейфу. Деформована повністю плата, пошкоджена більшість компонентів, злетівша мікросхема пам'яті. На жаль, цей прилад відновленню не підлягає.
Тобто не підлягає.
Коли залітає уламок всередину приладу, ну не завжди ми можемо їх відновити.
І ви таки кажете замовнику чек.
Да, звичайно. Це дуже шкода, тому що пульсари доволі такі хороші тепловізійні приціли, їх доволі часто використовують, тому що в них стоять 640 матриця, яка дає, звісно, в комплексі з об'єктивною схемою і дисплеєм дає хороше зображення. В даному випадку такий прилад можна залишити вже, наприклад, як донор. Германієві лінзи і Об'єктив в комплексі. На жаль, ми просто так не можемо замінити і не можемо просто так придбати. Тому якщо буде інший прилад, у якого всередині все ціле, все працююче, а пробитий, наприклад, або пошкоджена лінза, відновити завдяки от такому донору, це можливо.
Угу. Угу.
А це доволі <laughs> така прикольна штука. Це ЕОП, це головна і найкоштовніша частина приладу нічного бачення. Якщо не працюючий ЕОП, то шансів відновити прилад, на жаль, немає, тільки заміна.
Угу. Ага. А скільки часу, до речі, це потрібно, щоб відновити, наприклад?
Дуже по-різному. Ну от з цим приладом тільки почали працювати, і от зараз спостерігаєте, по суті, розбірку приладу, да, що там конкретно було пошкоджено. Після того, як діагностика закінчиться, ми будемо знати, чи нам потрібні якісь додаткові деталі, чи можемо ми його взагалі відновити. І якщо, наприклад, можемо, то, скоріш за все, нам знадобляться якісь, наприклад, можливо, плата там або мікросхема якась і так далі. Замовлення таких речей, вони вимагають часу. Але загалом в нас прилади ремонтуються до 5 днів, знаходяться в майстерні і віддаються назад на фронт.
Угу.
90% приладів ми можемо відремонтувати.
Коли в мене таких приладів було 2-3 поверталося, я зрозумів, що їх можна десь ремонтувати, там, хто розуміється на електроніці. Але коли в мене вдома вже почали формуватися реально коробки, і це десятки-десятки приладів, я зрозумів, що треба зробити щось системне. Таким чином народилася ідея створити цю лабораторію. Створили за допомогою Сергія Остаповського. На жаль, він загинув. Він був таким технічним ментором, людиною, яка, по суті, допомогла мені зібрати людей. Тобто я був, мабуть, таким більш ідейним натхненником, людиною, яка шукала меценатів, гроші, устаткування, покриття для підлоги, спеціальні витяжки, фільтри. І ми змогли її запустити в 2015 році. З 2015 року і до зараз ми відремонтували понад 8,5 тисяч приладів на майже там 23 мільйони євро.
Це ПВС-31. Дуже коштовна і дуже класна річ. Білий фосфор. Зображення дуже класне, дуже чітке. Він коштує 300-320 тисяч гривень. От, наприклад, якщо у нас багато світла, не можна знімати ці кришки на очі, тому що ми просто можемо його засвітити і, в принципі, на цьому закінчиться робота цього дорогого класного приладу. І їх не можна, наприклад, нам пересилати з батареєю, тому що вона може потікти. Це ПВС 14, зелений фосфор. Да?
Що значить фосфор?
По суті, це те, що ми бачимо. А тут у нас навпаки. Сережа, включи мені його. Включив?
Да.
Як білий фосфор, як ви бачите. Ще є різниця в тому, наскільки втомлюється око, наприклад, з білим фосфором і, наприклад, зеленим. Будь-який додатковий колір, він, звичайно, втомлює око. Тому, звичайно, військовим всім подавай білий фосфор, ну, це і зрозуміло. На кожному приладі нічного бачення отака кришка є.
Угу.
Дуже часто військові не слідкують за тим, щоб от вона була постійно вдягнена і не втрачати її. Тому що, по суті, перше, що можна пошкодити тут, це засвітити ЕОП.
Наталя, розкажіть, будь ласка, де ми зараз знаходимося?
Ми знаходимося зараз в вектор-оптичній лабораторії у відділі ремонту дронів. Найчастіше, звичайно, це ті моделі, які найбільш ходові, це мавіки, мавіки 3, матриси 300, матриси 30. Поломки від ударів, дуже часто ламаються камери, корпуси, ноги. Бувають такі поломки, як простріли, то там може бути прошите через весь корпус, плати, шліфи. Часто ще горять дрони.
Угу. І навіть після цього їх можна поремонтувати.
Не 100%, тому що іноді буває так, що ремонт не є доцільним, тобто здебільшого ми можемо поремонтувати навіть після падінь, горінь.
Угу. Ну, тобто гарних інженерів зібрали. Прекрасно.
Прекрасних, так.
Друзі, як ви пам'ятаєте, партнер нашого випуску – сервіс хмарних технологій UCLOUD. І, можливо, пам'ятаєте, що я щоразу запитую в чата GPT якісь веселі історії. Цього разу я запитав чата GPT історію про хмарні технології і Кирила Буданова. Ось що він сказав. Кирило Буданов, голова розвідки великої країни Техноландії, ну, напевно, це друга назва України, був великим прихильником хмарних технологій. Він завжди вважав, що це майбутнє розвідки, і вирішив перевести свою службу в хмару. Він покликав свою команду і оголосив про нову стратегію. Дорогі підлеглі, заявив Буданов, стоячи перед своєю командою, ми переходимо в хмару. Відтепер ми будемо збирати інформацію та вести розвідку в онлайн. Але з команди було чуто тихий гомін і перешіптування щодо інновацій. Однак Буданов був впертим. Ваше завдання написати, що такого сказав Кирило Буданов, щоб переконати підлеглих у важливості впровадження хмарних технологій. Це може бути слово, фраза, не знаю, міміка, як він часто це робить. Найдотепніший, найкращий коментар і найвинахідливіший отримує подарунок від нашого гостя. Ігоре, що це буде?
Це будуть брелоки від нас. Це частини вже, на жаль, не працюючих приладів. Це, наприклад, електронно-оптичний підсилювач, він спалений. І це матриця тепловізійна. Теж, як ви бачите, вона трошки побита сколками, тому ми зробили з них брелоки такі кастомні, у вас там стімпанк маленький буде комусь.
Да, супер. Да, дуже круті брелоки. Напишіть, будь ласка, що такого сказав Кирило Буданов про хмарні технології, щоб всіх переконало, що справді це дуже важливо і круто. Повертаючись до лабораторії, ну наскільки це дорога справа, скільки коштів вклали, якщо про це можемо говорити?
Я вважаю, що ми, по суті, перехворіли хворобами типового волонтерського проєкту зразка 2014 року. Структурована, систематизована, у нас відкритий облік, у нас відкрита звітність, у нас є чітка ієрархія, посади, посадові обов'язки. Але ми є благодійним фондом зі всіма документами про неприбутковість. Ми потребуємо від 1,4 до 1,5 десь мільйона гривень.
На місяць це зарплати і деталі. Да, тобто то нам ніхто не дає приміщення безкоштовно, комунальні безкоштовно, устаткування безкоштовно. Тобто ні, це все закуповується. Всі наші донори, всі наші меценати, компанії, колективи, музичні колективи.
Музичний.
Да, тобто всі вони можуть спокійно прийти і сказати, покажіть нам, будь ласка, що ви там за місяць зробили, і прозвітуйте їм.
Це музичний гурт, його можна назвати?
Да, звичайно, Друга ріка. Перший концерт був майже півроку назад в Києві. Харчишин вийшов і сказав, ми допомагаємо цим хлопцям, вони роблять от таку справу. Нам було дуже приємно, вони нам дали десь, мабуть, якщо порахувати всі, то десь 200-250 тисяч гривень на розвиток, на допомогу. І ми їм безмежно вдячні. Але там у нас от є, я б так назвав це, творчий блок, який нам донатить. Да. Є окремі колективи, які збирають, є фундації, такі як Львівська фундація змін, є окремі інші фонди, які допомагають нам або одноразово, або на постійній основі.
Скільки там, можливо, людей зараз працює?
Да, у нас зараз 13 інженерів і 5 осіб менеджерського складу. У нас є відповідальні за склад, відповідальні за прийом видачу замовлень, відповідальні за напрямки, за оптикою дрони, директорка і людина, яка в нас займається комунікаціями. Це мінімальний, я б так сказав, набір людей, які реально мають бути, мабуть, в будь-якому проєкті для того, щоб встигати і комунікувати, і звітувати, і ремонтувати.
Ще в нас зараз в роботі знаходиться циклоп 335. В принципі, на його ціну, на його вартість і на його якість він доволі таки хороший, тому вони і розповсюджені. Ми його тільки отримали, і інженер його, власне, розбирає.
А яка ціна, ви кажете, доступна? Яка?
Ну, 3 тисячі гривень приблизно. Власне, в ньому дуже рідко стаються якісь поламки. Ми зазвичай ремонтуємо цей джойстик. Звичайно, як і скрізь на будь-якому приладі летять роз'єми, таке буває, ми їх теж міняємо. А в іншому вони доволі таки непогано працюють.
У вас теж є там, не знаю, топ-5 речей, які там треба поремонтувати?
Насправді для кожного бренда є свої найчастіші якісь проблеми, якщо ми не беремо до уваги абсолютно механічне пошкодження, пов'язано з використанням в зоні бойових дій. У Інфарай, наприклад, є моделі, де доволі такі слабкі процесори.
Вони хоч працюють там на фронті, чи там відразу з ладу виходять?
Вони ні, вони працюють. Це компанія, яка доволі швидко розвивається, змінюють свої технології, і з останніх моделей, ну, вони доволі таки коштовні, вони можуть коштувати 180 тисяч гривень, 190 тут вже там в Україні приблизно. Хороші матриці, хороші дисплеї, доволі таки класні процесори стоять. Об'єктивна частина зроблена дуже добре. Ну, летять плати управління, є, ще буває така проблема, коли заряджається прилад, і хлопці можуть просто підключати його там до акумулятора, до старту. Ну, тобто скачок напруги може вибивати Да, контрольні плати, які бережуть від спалення весь прилад.
Ага. Найдорожчий тепловізор, з яким доводилось працювати, можливо, ціну пригадаєте.
Це не зовсім тепловізор. Якщо брати взагалі тепловізійну оптику, то найбільш коштовний прилад, який був у нас в ремонті, це французька компанія Sagema. Ті прилади використовують, в принципі, виключно для військових потреб. Його вартість 1 мільйон гривень. В принципі, в нас регулярно до нас потрапляють чотириокі такі прилади, але це прилади нічного бачення. Вони коштують 40, 42, 45 тисяч доларів. От, наприклад, в розібраному стані він очікує на ремонт. Це ПНБ Argus. Аргуси вони можуть коштувати 4,5 тисячі доларів, 5, 7.
Відносно нещодавно ви розігрували рукавичку Олександра Усика.
Да.
Ви з ним знайомі?
Ох, всім казав, що я не представляю його інтереси, я його не захищаю.
Чи як?
У мене є річ від всесвітньо відомого українця, яку я хочу продати, банально продати, і всі вилучені кошти покласти на допомогу армії. Все. Ну, я кожному казав, що питань нема, в мене немає ні образи, нічого, я все розумію. Ні, все, я все зрозумів, я пішов далі. Але я вважаю, що ми продали просто одну рукавичку з підписом однієї людини за 10 тисяч євро.
Так, одну. Одну, да.
Закупили за них деталі. Як на мене, фантастична історія.
Хто покупець, чи це засекречено?
У нас немає покупця, ми тоді робили як розіграш. Тобто кожен, хто більше 240 гривень дасть донат, кожен може прийняти участь. І у нас виграв один з моїх знайомих зі Швейцарії, який задонатив, здається, якщо не помиляюсь, 30 тисяч гривень одним донатом.
Угу.
І от зараз от буквально на днях він має отримати і зробити нам фідбек.
А на Усика ви самі виходили чи якось через...
Ні-ні-ні, це дуже прекрасна людина, яка знає нашу діяльність. Подзвонила і сказала, у мене є от така річ, в нього бій через 4 дні, і День Незалежності, все. Зробіть максимум, щоб ви її продали і всі гроші залучіть на ремонт техніки.
Які ціни просто на ці дрони, щоб розумів глядач?
Ну, Mavic звичайний, там десь в районі 2200 доларів, з теплом там більше трьох, здається.
Угу.
Матріс 30 десь в районі 13. Теж є модифікація з теплом без тепла. 300 в районі там 20-25, залежно від камери, бо там три види камери. Це доволі дорогі прилади. Там доцільніше їх ремонтувати, так вигідніше, можна відновити, можна з декількох дронів зібрати. Є дрони, які там, наприклад, не піддаються вже ремонту, але з них можна витягнути якогось шлейфа, якусь там ногу, плату.
Угу. Як часто вам приносять взагалі дрони, не знаю, там щодня, не знаю, там де?
Щодня приносять.
Ну,
Буває так, що там якась бригада або там волонтер, в нього були, він закумулював якусь кількість дронів і там приніс там 5-10 можуть принести, а іноді буває там пару дронів.
ага. Як вони вас знаходять?
Ну, в нас є соцмережі, але здебільшого це по якимось знайомим волонтерам, це горизонтальні зв'язки.
Ага.
Тут Ремонтують, відновлюють камеру. Це Mavic 3 Enterprise. Ви бачите камеру в розібраному стані, і, наприклад, в неї зараз підкидають різні модулі, які гарантовано працюють, і виявляють, який з цих модулів на тій камері неробочий. Тут теж ремонтують камеру. Це Matrice 30, він від удару пошкодився. Там якісь лучі ноги відновили вже. Камера не працювала, і зараз теж її там розбирають, ідентифікують, який модуль не працює. Ось цей тестовий дрон, в якого там можна підкинути камеру і подивитися, чи камера робоча, чи ні.
Такий міні-склад чи склад?
Міні, тому що <laughs> невеличке приміщення, це так, але в принципі, ну, поки що нам вистачає. Тут у нас зберігаються прилади, які приходять на ремонт. Оця частинка – це дрони. Майже всі матріси. 300-ті, 30-ті тепловізійні. Вони очікують ремонту, якісь з них очікують запчастини. З цієї сторони у нас прилади, які от за кілька днів були зроблені інженерами, і от сьогодні вже при вас, да, було 4 дрони віддано військовому вже у користування. Тут у нас ще трішечки зберігається комплектуючих безпосередньо на дрони, там якісь наші битові потреби. Оце те, що діставати на сьогоднішній день все важче і важче. Це пропелери для Матріса 300-го. Так сталося, що у Швейцарії вони коштують дешевше, ніж у нас. Тут комплектуючі різні модульні запчастини на Mavic. Ну і для дівчат це наш пакувальний столик. До кожного нашого приладу відремонтованого ми обов'язково вкладаємо ось такі листівочки.
Давайте. Любий воїне, я не знаю тебе, але саме завдяки тобі я спокійно засинаю у своєму ліжечку та йду в школу кожного дня. Твоя Україна.
Ми відправляємо разом з засобом для догляду за оптичними поверхнями.
Ви також є співзасновником школи для військових «Боривітер». Розкажіть трішки про неї.
Я офіційно покинув проєкт в травні цього року. Коли я до нього прийшов, це була школа дронів, яка випускала в середньому в місяць до 50 осіб, які підготовлювали пілотів цивільних дронів. Коли я прийшов, мене попросили організувати курс зв'язку, військового зв'язку, так як я по своїй суті є військовим зв'язківцем. Ми зібрали команду людей і почали працювати в цьому напрямку. Я коли зрозумів, що це можна зробити, це працює, і я просто запропонував, що давайте ми масштабуємо і не будемо тільки закриватися на двох-трьох напрямках. І так і трапилося. За рік ми з командою перетворили школу в 12 напрямків, 130 осіб інструкторського складу. Випускаємо від 1200 до 1500 військовослужбовців за короткими програмами підготовки на місяць. Оцей основний поштовх дав саме фонд Сергія Притули.
Тобто я прийшов до нього з пропозицією підтримати ідею, показав, як ми бачимо майбутнє школи. Він нас вислухав, ми поговорили там 2 години. І от за рік це став таким, ну, як на мене, величезним навчальним проєктом. Бо ми маємо чітко розуміти, що 24 лютого, умовно кажучи, з 140-тисячної армії, яку ми мали, ми перетворилися, кажуть, що під мільйон.
Під мільйон, так.
Тобто звичайні люди, парикмахери, барісти, менеджери, водії стали військовими, і їм треба було хоч десь взяти ці навички. Я не применшую вкладу, звичайно, військових інститутів,
Інших шкіл і
центрів підтримки, шкіл, 100%. Всі ми є не конкурентами, у нас єдина ціль. Ми намагалися також бути максимально ефективними за кожну копійку, яку нам дали люди.
Я бачив, що, наприклад, для військових психологів є напрямок.
Сергій Притула часто відвідує передок, і він якось приїхав з великого такого кільця по всім напрямкам. Він побачив велику проблематику в саме психологічному стані військовослужбовців до ведення бойових дій, під час і після. Жоден ізраїльтянин або американець не сидів під ФАБ-250 або півтонним, не сидів під РСЗВ, касетними снарядами і так далі.
Зовсім інший досвід.
Да, тобто це інший досвід, але сказати, що немає що там взяти нам на озброєння, це не так. Ми беремо, ми перезнімаємо деякі відео, які пояснюють військовослужбовцю, що з ним буде під час бою, що таке бойовий стрес, як з ним боротися, чи це можливо, і що це, ну, це нормально, це дуже страшно. І будь-яка людина, яка каже, що здався, зламався, я впевнений, що він ніколи не сидів під артобстрілом і не розуміє, що це таке. Це був величезний підпроєкт, який, по суті, по своєму фінансуванню, по бюджету, по обсягу людей, залучених в цьому напрямку, був майже як 70% всієї школи. Навіть, звичайно, поводження людей з ветеранами, з людьми з ампутаціями. Це не знаю, що сказати, або як подивитися, чи має він право подякувати.
А ви кажете, ви вийшли з цього проекту чи як?
У нас там було 3 засновники. І я вважаю, що якщо двоє вважають, що все ж таки вектор має бути інший, ніж від мене, то я маю їм не заважати. Ну, я не знаю, це ми не розійшлися. Я і є засновником до сих пір.
А, ну, да, залишати.
Я до сих пір шукаю фінансування на цей проєкт, допомагаю там знаходити людей.
Ага.
На той час я бачив проєкт ще більш амбітним, але він потребував набагато більше фінансування. Ну, наприклад, ми беремо з вами курс з радіоелектронної розвідки або з радіоелектронної боротьби.
Так.
Комплекс коштує 140 тисяч. Просто учбовий комплекс. А радіоелектронна розвідка, якщо ми візьмемо, наприклад, якийсь австралійський комплекс, не дуже досконалий, це там півмільйона.
Да. Півмільйона. Пока.
Просто техніку, але техніка – це лише техніка, без людей це ніщо.
Ну,
От, проєкт розвивається, він досить відомий, він самодостатній. Найважливіше — це коли ти приїжджаєш в війська і тебе питають, ти хто такий? Я кажу, та я от такий. Ой, де щось чули? Я кажу, ну може Боривітер чули? О, Боривітер чули.
Один з еопів я вам вже показувала, от ще один, наприклад, варіант. Це ось така от колбочка. І це найкоштовніша річ, яка, в принципі, є в такому.
Угу. Серцевина, по суті, так.
Засвітити можна, навіть якщо прилад буде, наприклад, там, з батареєю їхати під прямими лучами сонця в машині, навіть з кришками. Ми не можемо замінити третій ОП на третій ОП. Це неможливо. Контрактувати подібні речі можуть у нас на сьогоднішній день тільки Міністерство оборони або «Повернись живим», як фонд, який має ліцензію на закупівлю подобних приладів. Закупити навіть для ремонту окрему деталь, як ЕОП, ми не можемо. Коли ми вже з ним не працюємо, обов'язково необхідно діставати батарейку.
А там сама звичайна, та батарейка підходить.
В середньому 4-6 годин працює. Да, вони розряджаються доволі таки швидко, і їх постійно треба підзаряджати. Теж цікава річ. Пульсар Терміон XP50. Не працює енкодер. Ну, це тепловізійний теж приціл, от він вже просто в розібраному стані, тому я так обережненько.
Ага.
Бачите?
Так, да, прям видно.
Угу.
Куди його можна прикріпити? Він такий просто доволі громадний.
Тепловізійні приціли, вони всі використовуються на зброї.
Угу.
Різниця між тепловізором і тепловізійним прицілом полягає в тому, що тепловізор – це така річ, яку ти в руках тримаєш для спостереження.
Угу.
Є тепловізори, які бачать далеко, там на кілька кілометрів, наприклад, а є ті, які дивляться там на 300-400 метрів.
Ну, я зрозумів.
При цьому в них доволі широкий кут зору. 15 хвилин – це максимальний строк, коли одна людина може дивитися в тепловізор.
Угу.
Очі дуже-дуже втомлюються. Є, звичайно, в них різні режими, там білий гарячий, червоний гарячий. О, щось знайшли. Це в нас також, до речі, пульсар, це Еколет 2 з дальноміром. Якість зображення тут не дуже, він у нас знаходиться саме тому в ремонті, вона розмита. Еколейт, оці біноклі, вони доволі такі старі. Не багато хто використовує наразі на фронті лазерний дальномір в таких приладах, ну, бо можна себе видати.
А, видите? Угу.
Ну, до речі, цей прилад потрапив до військових від фонду Сергія Притули. Фонди працюють.
Так, Міноборони там не маркує нічого.
Насправді є прилади, які до нас потрапляють, і ми, наприклад, точно знаємо, що ці прилади заходили там, наприклад, через Міноборони, вони не купувалися. Ще рік тому у наших військових були виключно військового призначення тепловізійні приціли Броліс. Це дуже класні приціли, вони доволі таки коштовні, і вони до нас потрапили саме через МО.
Я до того, що, пам'ятаєте, була інформація, там уже екс-міністр Резніков.
Таке теж є, таке теж є.
Да.
Ну, тобто я не готова зараз дискутувати на тему хорошості або поганості.
Ага.
Знаєте, так скажу, треба краще.
Ну, ви тоді в 15-му році, я дивився ці відео, ви там таким волонтером активним були. Навіть там адмірала одного з посади зняли.
Сергія Гайдука звільнили більше тижня тому, начебто через перевірку, яку ініціювали громадські активісти та волонтери.
Не я знімав, знімав волонтерський рух. Нас не влаштовувало ті відсутність реформ в військово-морських силах. На жаль, я вважаю, що ми не дотисли до кінця і отримали, по суті, от блокаду Чорного моря. Це зараз адмірал, за якого ми, по суті, вболівали і хотіли, щоб він очолив його, на жаль, теж він недовго протримався при своїй посаді. Зараз у нас є інший командувач, він вже доволі довго. Бачимо, що є рух в цьому роду військ.
Ну так.
Да, але да, це да, правда, в 15-му році я разом от з Дейнегою, як і іншими активними учасниками волонтерського руху, стали частиною комісії з реформування Міністерства оборони.
Морські операції, здається.
Я тоді вперше побачив, як до сотні людей за одну ніч перевелися в іншу частину. Тоді з-під комісії було виведено дуже багато людей, яких би ми мали прокомісувати, зрозуміти, чи вони дійсно можуть далі нести службу в Міністерстві оборони. Мені дзвонили і вночі, і питали, чи можна порішати. І частина моїх друзів, і частина Комбат ua приймала участь в іншій реформі, це про створенні патрульної поліції. В них була плюс-мінус така ж сама історія. Там було не тільки саботування, там було і повернення, і повернення через суди, і відновлення. Ми це пережили, я би так це сказав, але, на жаль, я вважаю, що ми нічого на той час не змінили. Ми тоді були просто дітьми, які наївно вірили, що і в Міністерстві оборони, і в Міністерстві внутрішніх справ є люди, які готові реформувати, відбирати людей, навчати їх, знаходити меценатів. Але це от не так.
Зараз ситуація, на вашу думку, краща?
Зараз запит на справедливість у українців набагато вищий. Влада без суспільного тиску буде залишатися владою зразка до 2014 року, і їх це влаштовує. Тобто їх ця система влаштовує.
Про Дейнегу і майор зараз, він думає як майор, так?
Ну, ми робили все, що тільки могли для залучення коштів, для допомоги армії. Ми багато їздили напередок, багато що передавали, робили спільних проєктів. Дейнега на той час був керівником одного з найбільшого фондів, який створив його, по суті, за європейським зразком. Це коли у вас є рада директорів, ви спільно формуєте світогляд на майбутнє, куди буде рухатися фонд. І якщо ви подивитесь на список ради, то там дійсно прекрасні, чудові люди і фахівці.
Ну, поверни живим мається.
Да, це ми про «Повернись живим». Майор <laughs> да, вбився з обличчям дитини.
Він ультрас, прям з ультраса.
Мінімум лишніх розмов, максимум діла. Є питання, закрили, забули. От він рухається від питання до питання. Надзвичайно чітка, структурована людина, заточена на результат.
Тобто зовні таке враження справляє, виходить, що ви людина, яка знає його ближче, він таким є.
Да.
Це ж він придумав «Аваков чорт», цю легендарну фразу.
Да. Я, чесно кажучи, заздрю його сміливості, публічній сміливості. Від нас зараз вимагають бути більш толерантними, розуміти політиків, розуміти час, в якому ми знаходимося. Але іноді от треба такі люди, які дають струснути і сказати, що це нормально питати декларацію під час війни. Це нормально відкрити закупівлі, де їх можна відкрити. Це нормально дати суспільству контроль над фінансами або хоча б моніторинг.
Якою ви бачите перемогу України над Росією?
Це точно не декларація по радіо і телебаченню марафону, що війна закінчена. Ми навіть після умовного закінчення війни отримаємо державу з майже мінус 40% ВВП. Нас чекає величезний шмат роботи, який ми мусимо зробити після закінчення, оголошення закінчення війни. Ну і звичайно, що ми маємо зрозуміти, що поки наш ворог не відмовиться від імперської своєї філософії і не буде абсолютно демонтовано цей режим. Цього не станеться. У нас буде постійно ворог, ми будемо постійно конфліктувати, у нас будуть постійно війни. І, до речі, це, мабуть, ще одна така історія пов'язана з Боривітром. На курс зв'язку до нас приходили хлопці з 92-ї, 95-ї, які хотіли навчатися на дронах і зв'язку. І це були діти, їм було 19 років, для мене це діти. І я розумію, що коли війна почалася, їм було взагалі там по 10 років, комусь 11. Моєму сину зараз 10. І я не хочу, щоб із-за того, що я десь погано виконав свою роботу і не дотис, він взяв зброю і в 19 років пішов на війну замість інституту. Це, мабуть, що буде для мене розумінням завершення війни.
Дякую вам за розмову.
Дякую. Дякую.